У неділю за пів на четверту ночі кривий ріг не спав. Гул шахетів, свист ракет. Удар за ударом Росія атакувала наше місто. Вранці стало відомо про наслідки терору. Дуже важка ніч. Влучання шести ракетами це чотири було балістичних і дві криважих, плюс одинадцять шахедів на трьох локаціях. На зараз ще йдуть обходи, але на зараз. У нас 33 пошкоджені, багатоповерхові будинки, 17 будинків приватного сектору. Також школа, дитячий садочок, ПТУ, об'єкти бізнесу, гаражі, машини, дуже багато пошкоджень. Але, на щастя, загиблих немає, 4 поранених, три середніх, один легкий. У двох районах на місцях влучань вирувала пожежа. Задіяні були усі оперативні служби: ДСНС, комунальники довкола епіцентрів влучань, розтрощені машини, зруйновані об'єкти інфраструктури, пошкоджені житлові будинки без вікон і цей гуртожиток. Я почула сигнали на телефоні. Вийшла в коридор. Потім перший вибух, ну і так далі. Всі вибухи я не, не спускалася, на жаль, в укриття, бо вже не встигала. І я вирішила бути в себе в квартирі, але в коридорі. Слава Богу, в мене нічого не пошкоджено, але я бачу багато сусідів пошкоджено, тому вийшли допомагати один одному. Зараз ми маємо на це, ну не маємо права стояти осторонь. Слава Богу, ніхто не постраждав, але все одно ж матеріальні збитки, і емоціальні, і моральні, дуже важко. Поруч навчальний заклад, його директор ділиться пережитим. Було зафіксовано більше 10 вибухів сьогодні. Постраждали квартири людей, саме вибиті вікна. Що стосується навчального закладу, теж є вибиті вікна, порушення фурнітури. Зараз займаємося прибиранням території в місті з мешканцями гуртожитку. Атаками уражені об'єкти транспортної та цивільної інфраструктури. В одному із складів зберігали продуктові набори, які за міською програмою мали отримати криворісці та ВПО. Понад 60 тисяч таких наборів знищено, повідомив Олександр Вілкул. Атака наробила лиха у кількох районах. По місту працюють штаби допомоги. Все за вже роками відпрацьованим алгоритмом. Прийом постраждалих, оформлення заяв, видача будматеріалів. Штаби працюють сьогодні і будуть також працювати завтра. Видача будівельних матеріалів, комунальні бригади, заяви на допомогу від міста. Ще триває ліквідація наслідків. Люди отримують на місці, отримують матеріали. У нас плівка, крім того. Надаємо осб панелі за необхідності надаємо планку, цвяхи і саморізи. Заяву написав, зараз прийду плівку, буду обтягувати, бо цикла немає. Волонтери гуманітарних місій на місці влучань серед перших представники організації проліска. Працюємо за підтримки ОВКБ і надаємо допомогу постраждалому населенню. Допомога надається у вигляді ОСБ, плівка, брезент, ковдра, рушник та каністра. Також на місці влучання працюють психологи та соціальні працівники. Юлія Вітряк, Ірина Зінченко, Олексій Правицький, постфактум.